Всім мої вітання, любі друзі, всім доброго дня і мирного неба. Сіла я тут на лавочку в себе під ту катайпу, бачите, і сиджу і думаю, що я маю зараз робити. Хоч я маю до церкви йти. До церкви треба буде зібратися піти, але то ще рано. То я от сіла тут і відпочиваю. <laughs> І включила телефон, думаю, я з вами трошки поговорю і щось вам покажу. Подивіться. О! Бачите, розляглася тут коло мене і вже собі лежить. Спить. Цілу ніч гавкає. Цілу ніч в'їдає, в'їдає, що її треба закривати. Не знаю, вона сама на себе гавкає, чи до кого вона гавкає, але гавкає, гавкає страшенно, відробляє свій хліб. <laughs> А цілий день тако буде спати. Цілий день. <laughs> Гортензія так в мене і цвіте, така краса, ще є біла там. Я так, як її підв'язала, так я її підв'язала. Вона так в мене є підв'язана, подивіться, подивіться, які то квіти. Вона мене тішить, радує кожен раз, кожного року. Ну і ця, слава Богу, я вже її знов ще відкопала була, кусок, що, ну, треба було дати, і я дала ще, і вона все одно, вона вже тут підноситься, вже така гарна, така гарна, що та гортензія, що вона буде тут теж такий, напевно, що такий самий кущ розростеться. О. І тут я посадила гортензію. Там вона була під троянду, ніяк не могла. Ми цю всю траву, хочу вам сказати, не показувала, але скажу вам, у нас тут дуже трава, дуже трава. О, і ми її всю траву звідси заберемо і переробимо, і будемо собі насаджувати тут квіти. Тут трошки холод, трошки сонця, трошки холоду, бо, ну, тут багато місця, такий буде ще квітник у нас досить, досить великий. Заберемо землю помало, а то ту траву помалу, і так будемо то насаджувати тут трохи. О, ну що робити? Нема де так садити. Туди не насаджу, туди, бо там все в нас від тої будови, і тут, і тут від тої будови все таке, знаєте, і щебні, і каміння, і від цегли не можна було все вибрати. А землю не завозили. Не було чоловіка тоді вдома, нікого не було, я була і діти, не завозили ніякої землі, то все трохи вибирали, не могли вибрати. І І отак все лишило. То і так мені ще ті, бо що все в мене квіти, то все мені син довбав мені такі ями, всі вибивав в тому всьому, і я свіжу землю таку в ті ямки і все засаджувала. О. Це все мені допомагав син робити, як був вдома ще. Був вдома ще, ходив вчитися, ще був вдома, то все мені допомагав. Тут же легше, тут же легше, тут же земля. Сюди так не навозили того всього, ні цеглів, ні каміння, то тут легше. Але знову, о, бачите, заростає, треба кропити. Той косити все. О. А тут о, цвіте, цвіте, цвіте троянда. Ну, але вона вже наполовину знову в буріні. Тут не вспіваєш накуповувати тої бензини. О. Ці кущики буду брати, їх черенкувати, напевно, що насаджувати ще, щоб було собі на розмноження. О, цей кущик такий і оцей такий кущик. О. Я відрізала була, тут вже його відрубала, він був там в землі, приймився, то я з корінням відрубала і віддала. О. Таке во. О, тут ще все, тут у мене гарненько цвіте, ходжу кожного ранку, дивлюся, приглядаюся. Треба знову пополоти, знову треба подивитися до нього. О, коротше, сапа не йде на спокій. Ні руки, ні сапа. Лише сапаєш, сапаєш, полиш, сапаєш, полиш, сапаєш і все. Отаке во. Скажу вам, персики ми зриваємо, продаємо. О, бачите, вони хоч такі во, але вони вже дійшли. Вони м'які, такі, бачите, які м'які персики. Дуже добрі. О, але я не про персики. Ця лілійка вже все, вже відходить. А йдемо подивимося на помідорки. Подивіться, ті помідори мої такі величезні. Не знаю, прийдеться, я вже чоловіка ніби повідомила, бо ці помідори гоняться, вони, певне, двохметрові такі височезні ці помідори будуть. Ну, а колики до них дуже малі. Ну і прийдеться мені, я порахувала, скільки я тих помідорів тут маю, то прийдеться, щоб якісь колики чоловік поробив мені. Це помідори якихось двох сортів, бо видите, якісь тут кавовочі чи такі зелені, такі якісь круглі, а тут цей, во, бачите, який сорт. Отакий во. О. Якісь такі різні, різні.
Ну нічого, вже подивлюся, як вже вони по доході. Та я вже тоді подивлюся, що то за такі помідори. Ми обробили, обробили, десь кудись я ще ходила і листочки зривала. Там ще треба, то треба просапати з того боку. Не встигла, бо дощі кожен день лиють, як не кожен день, то через день. Дивіться, тут такі грони, нічого такі. Ну і мені просто шкода, бо якщо вони будуть доходити, а наростати, може не пропадуть, а наростати, то шкода мені, щоб воно, ну, не зламалось, не пропало. О, дивіться, тут вже так високо, де там патичок, а воно так високо. Тут так високо помідорки, ну, тут підноситься високо. То мушу все, щоб зробив. Він не дуже то хоче, не грузи мене, не грузи мене, не додавай мені роботи, ну але хто то зробить? Я йому казала, хто то зробить? Я другого чоловіка не маю, щоб мені то зробив. Але щось вони тут бувають, якусь карявину мають. Ну, то так як помідора, так як помідора. Ну, всюди, але якихось пару штучок там є. О, видите, як пішло. Росте, росте, і подивіться, аж куди пішло. І його я не хочу завертати, бо я його не поламала. О, але воно, подивіться, що воно робить. Туди треба його попідв'язувати догори. Таку красоту. Персики ми помалу вже допродуємо, то ті, що доходять. Помалу допродуємо. Ще трохи є, ще трохи є, але вже є такі деревини, що вже на них та перша, то туди, в тому краю, то вже взагалі всі обірвали. А та ще лиш, бачите, і так доходить. І тут помідорки мої. О, подивіться, які помідорки. Красота, сливочки. Як називаються, я не скажу. Я не знаю, як вони називаються, бо я без окулярів не вижу, що вам показую. О, і тут такі сливочки. Ви знаєте, сорт якийсь файний помідорів. Якийсь сорт файний, бо їх дуже, дуже багато плодів. Дуже багато плодів на однім стовбурі. А вони невисокі, низькорослі, але якісь дуже помідори гарненькі. А тут в мене помідори, хто пам'ятає, хто мене дивиться, з того року ті чері. Ну, я з ними нічого не робила. Най вони ні до чого не годяться, ті помідорки. Вони хіба тако тверденькі, трошки десь якусь урвав, а вони ні на сок, ні на що вони не годяться. А чоловік каже, най вони так будуть, як є, і скільки тобі треба, ти їх збереш. А то най вони так будуть, потім їх всі скоси, вимикаєшся і все. Бо вони ростуть теж в 2 метри. Ну, і от така ситуація виходить.
О, видите, це такі чері. О, подивіться, я вам покажу. Це такі чері. І вони отако наростають, наростають, наростають. Їм то також треба їм на 2 метри. На 2 метри треба їм зробити колики і пустити, бо вони дуже наростають. Але такі во дрібосенькі сі чері. Це такі хіба чері для ресторану чи що, скажу. О, щоб так, отакі во, малесенькі. О. А зато ті помідори, то сама краса. Сама краса. Ці во помідорки. Я не кажу, як воно в людей. В людей ті, що займаються помідорами, то в них там хмара, там тисячі корчів, але нам того не треба. Нам не треба, нам вистачить того, що ми маємо. У нас нема там кому таке їх їсти. О, так що нам вистачить помідорів повністю, але то, що і ті помідори дуже, що маємо, то дуже гарненькі. О, дуже гарнесенькі. Не знаю, я маю той свій, ті свої насіння торішне, що я не посіяла, бо мене не було, і дочка їх не насіяла. Посіяла все, що я привезла була з Польщі. А сі помідорки я щось не знаю, чи я докуповувала їх, чи це то насіння, що з Польщі. Я щось не знаю. Певне, що я докуповувала сі вони низькорослі помідори. О, такі вони гарнесенькі у нас помідори. Ціла хмара їх є. Нам вистачить. Пройшлася з вами разом по своїм садочкові. Абрикоси відходять. Мається на увазі, що відходять, що ми їх обрізали, всі ще не обрізали. Ще прийдеться все дерево обрізати. Ось за цей персик я вам сказала, що ми його вже весь обірвали, бо і він самий скоріший, і він самий уразливий, бо він дуже мав багато гнилих персиків надгнилих. Цей маленький обірвали, цей пізніший, то ще лише доходить. Цей теж майже обірвали, цей маленький також обірвали. Хочу вам сказати по поводу цього персика. Оцей його персик у нас дуже смачний. От дуже, він такий жовтявий, ну він такий сочний, він такий персик смачнющий, що дуже смачнющий. Я їх майже вже всі обірвала, ще там пару штук лишилося. І от той теж такий самий. Також я його майже весь, ой, майже весь обірвала. Тут лишу, покажу вам пару штучок. Такий во персик, ну він сочний і смачний дуже-дуже. Коли той персик А той такий чуть гірковатий, чуточку має гірчинку, то всі персики дуже солодкі, дуже. От ще цей молодий персик також такий. Бачите, також такий, ще лишилося три штучки на ньому, ні, чотири на ньому лишилося. Ну, такі в нас персики. Такі в нас персики. Всі ще трохи є дрібні, то може закриємо собі пару баночок дрібненьких таких, бо я випродувала самі кращі, обриваю людям. О, такі, бачите, самі кращі людям, а собі, ну, їмо всякі, їмо великі, ну я що комусь шкодую. Дочка не їсть, бо її не можна. А ми їмо такі, хто хоче, то їмо такі. А хто хоче? Я і чоловік. А чоловік такий, що не знаю, як йому скажеш, даш, урвеш, то він з'їсть. Не даш, не урвеш, то він сам, йому не дуже хочеться. О, таке во. Ну, от і все, любі друзі. Провела я вам екскурсію по своїм садочкові, по помідорах своїх. Ці ще персики будуть доходити в нас, бачите, які пізніші. Але вони є. Така в нас от красота. Добре, огірки наші підростають, огірків є достатньо. Я листя знизу пообривала. Отака в нас подорож. Добре, будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока, пока.